Всім привіт! Ласкаво прошу в моє нове відео. Вітаю у себе на каналі. Рада вас знову тут бачити, а якщо ви вперше, то підписуйтесь. Думаю, ви з назви вже зрозуміли, про що відео. Я в якомусь з минулих відео говорила, що хочу таке записати, потім подумала, що, напевне, в цьому немає потреби, тому що всі і так знають, як це робити, як донатити на Збройні сили, всі і так це роблять, сто відсотків у нас війна. Але потім побачила соцмережі, <laughs> чим вони переповнені, і подумала, що все ж таки, мабуть, потрібно. Мабуть, потрібно, і якщо навіть у мене мало підписників, то я кожного разу, коли я викладаю відео, звичайно ж, я сподіваюся, що воно влучить в рекомендації, хоча стається це дуже рідко, але виключати таку імовірність не можна і не треба, тому я в надії на це вирішила все ж таки, що так, це відео буде корисним. Знаю, що я вам говорила в минулому відео, до речі, якщо хтось не бачив, це відео про велозабіг, благодійний велозабіг для наших Збройних сил. Подивіться, будь ласка, тому що я бачу, що по статистиці з моїх підписників подивилось його дуже мало людей. Скоріше за все, воно через його вміст влучило в тіньовий бан. Тому буду дуже вам вдячна, якщо ви перейдете за посилання, яке зараз десь тут вирануло у підкасті, і таки його подивитесь. Так от, знаю, що в кінці цього відео я вам обіцяла, що будуть осінні відео про підготовку до осені. Сьогодні, до речі, її перший день, але я вас і не обманула. Тут є от у мене на відео подушка, от у мене на відео гарбуз, і це все новий е, декор, який я придбала. Тому вважаю дуже за потрібне ділитись не тільки цим, а й тим, як же можна допомогти нашим Збройним силам. Можливо, хтось ще таки не знає, і це відео буде комусь корисним. Отже, переходжу до теми, тому що хочу зробити це відео не дуже довгим, бо всі задовгі відео люди не хочуть дивитись, особливо якщо вони розмовні і не наповнені якимсь яскравими картинками, яскравим змістом. Але тут зміст так, не яскравий, але дуже важливий. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Я намагатимусь бути максимально лаконічною і корисною вам. Отже, переходжу до теми. І перше питання таке очевидне, але чому ж важливо донатити на З С У? Можливо, хтось ще таки не знає, і судячи з обстановки в соціумі, я думаю, що багато таки хто ще не знає, чому це важливо, не розуміє просто. Тому ще раз пояснюю такі очевидні речі. Збройні сили України – це не якісь надлюди, хоча вони і виконують надзадачу, і роблять це дуже вміло і вправно, і за це їм величезна дяка. До речі, не забувайте дякувати, якщо у вас є знайомі зі Збройних сил України, і я своїм знайомим також дякую. Я знаю, що один, як мінімум, з них точно подивиться це відео, тому дякую вам, ви наші герої, і тільки завдяки вам ми живі. Я сподіваюся, це розуміє багато хто з людей, але ще потрібно зрозуміти одну таку просту штуку, що ми часто говоримо, герої не вмирають, але, на жаль, наші захисники також смертні. І для того, щоб їм е, вижити і зберегтись, е, зберегти своє здоров'я, їм потрібно дуже багато амуніції, дуже багато техніки. Їжа, вода, ну це звичайні елементарні речі, які, дякувати Богу, начебто забезпечує наша держава, але от по першим двом пунктам є проблемки, тому що наша країна не була готова до такої великої війни, на жаль. Але це факт. І, звичайно ж, на озброєння і на техніку потрібні кошти. Я думаю, ні для кого це не секрет. Я вважаю, і, якщо чесно, рахую цю думку єдино правильною, що доки ми не захищаємо нашу країну зі зброєю в руках, ми маємо робити все від себе залежне, щоб допомогти тим, хто, ризикуючи життям і здоров'ям, її зараз захищає на фронті, на безпосередньому військовому фронті. А саме це наші Збройні Сили України. І тому, звичайно, що найменше, що можемо ми зробити, це допомогти їм фінансово. Якщо ви можете робити щось ще, ну, наприклад, ви добре знаєте англійську мову і можете вимагати у наших закордонних партнерів, щоб вони надавали нам ще більше важкого озброєння, яке нам так потрібне, обов'язково робіть. І ще багато інших речей, які я навіть можу зараз не згадати, але кожен на своїй зоні відповідальності може щось зробити для Збройних сил України. Я в цьому впевнена. Наприклад, якщо ви не можете допомагати фінансово, тому що я розумію, що не у всіх людей зараз є така можливість, бо, звичайно ж, з війною приходить і економічна криза, але в цей час ви можете щось робити своєю працею. Наприклад, плести сітки. Багато жінок зараз це роблять і таким чином дуже сильно допомагають нашим захисникам. Це вже не говорячи про те, що тільки одна якась соціальна група, а саме військові, до яких зараз належить дуже багато наших громадян, не може витягнути всю війну сама. Це, по-моєму, зрозуміло. Тому, якщо ви не можете оцінювати це з точки зору того, що ви е, допомагаєте комусь, тому що це неправда, всі ми, допомагаючи нашим військовим, допомагаємо перш за все собі, бо живі ми тільки завдяки ним. То оцінюйте це саме з такої точки зору, що ви перш за все допомагаєте собі, убезпечуєте себе. Це я навела як приклад, таких прикладів багато, але моє відео не про це. Розібрались, чому ж допомагати таки потрібно. Тепер я поділюсь з вами тими способами донату, якими користуюсь я. Як саме я перераховую кошти на Збройні сили, тобто якими саме способами. Я не буду зараз вам вказувати додатки, їх я залишаю в описі під відео, точніше організації, в які я зачасту перераховую кошти, а також ви можете пожертвувати кошти в додатках, здається, будь-якого українського банку. У них зараз є така опція, також це пропонує Київстар і майже всі нормальні, скажімо так, <laughs> організації. Тому е, тут я не буду загострювати на цьому увагу, а скажу ж, як саме я, якими способами я користуюсь для того, щоб ефективно, ну, на мою думку, звичайно ж, бути максимально ефективною в фінансовій допомозі нашим захисникам. Отже, перший спосіб – це спосіб насправді найпростіший і, як на мене, найкращий. Далі поясню чому. Це перераховувати круглі суми, наприклад, одразу після надходження коштів вам доходу, ну, наприклад, заробітної плати. Ви перерахували одразу декілька тисяч гривень або декілька сотень, в залежності, звичайно, від зарплатні і ваших доходів. І ви спокійні на цьому, ви вже знаєте, що ви допомогли, і постійно не вишукуєте, як же ж вам, де ж вам знайти кошти на те, щоб допомогти, тому що ви вже перерахували і все, і далі ці кошти, що лишились, це чисто на ваші витрати. Але чому я кажу, що такий спосіб найкращий? Тому що, знаючи по собі, навіть коли я перераховую крупну суму після надходження зарплатні одразу, щоб, щоб точно вже в цьому місяці задонатити, то завжди знаходяться якісь е, організації, якісь збори, куди я хочу пожертвувати ще. Ну, це, звичайно, вже не такі крупні суми, це може бути декілька сотень, або сотня, або навіть п'ятдесят гривень. Але я туди ще задоначу і, відповідно, в цьому місяці допоможу армії більше. Тому що, на жаль, кошти мають таку властивість самі по собі розтрачуватись. І часто багато людей, таких як я, наприклад, конкретно не можуть відслідкувати, куди вони йдуть. Ну да, куди ж вони йдуть, куди ж вони йдуть. Ну, коротше, у мене багато коштів, наприклад, йде на побут, тому я намагаюсь дуже одразу, щоб зробити свій вагомий внесок, ну, вагомий в масштабах моєї зарплатні, а не в масштабах країни, звичайно ж, внесок я намагаюсь перераховувати одразу, але, на жаль, виходить так не завжди, тому я розкажу зараз вам про другий спосіб, як можна ефективно донатити на Збройні Сили України. Спосіб номер два – це дрібні суми впродовж місяця. Це коли ви перераховуєте, наприклад, там по декілька сотень на якісь збори. От впродовж місяця ви бачите щось, збирають на тепловізор, на турнікети, вам відкликнулось, і ви просто перераховуєте ці декілька сотень на цей збір. Але третій спосіб, тому що я заговорила про декілька сотень, я скажу, що декілька десятків гривень також важливі. І про це важливо пам'ятати, що якщо ви можете перерахувати тільки десять-двадцять гривень, у нас постійно оруть якісь діти за вікном, але це діти, вони також потерпають від війни, тому вибачте мене за звук. Отже, як я вже сказала, третій спосіб – це перераховувати десять-двадцять гривень. Краще це, звичайно ж, робити систематично, бажано кожен день, якщо це десять гривень, наприклад. Але якщо ви не можете, то хоча б з періодичністю перераховувати десять-двадцять гривень, це також важливо. Я нагадую, що про це говорив навіть такий відомий всім нам волонтер, як Сергій Притула, що кожна гривня важлива, тому не забувайте і про цей спосіб. От такими способами я зачасту користуюсь, скажу чесно, я не е, часто перераховую саме десять-двадцять гривень, частіше за все я користуюсь цими двома способами. Зараз, на жаль, частіше навіть другим, тому що від економічної кризи, хоча, я думаю, <laughs> вона ще навіть не настала, на жаль, але від економічної кризи під час війни потерпають всі. Тому я плавно переходжу до тієї теми, де ж взяти гроші. От ви зараз скажете мені, ти така розумна, перераховуйте, а що перераховувати, якщо ти сама сказала про те, що з фінансовим станом у наших громадян зараз біда. І я одразу ж відповім на це питання, якщо у вас є якісь непершочергові або крупні покупки, то я відкрию секрет, гроші у вас є.
Наприклад, кожного разу, коли я купую якийсь декор, а це, в принципі, те, на що я витрачаю кошти, е, крім того, що купую їжу, воду, ну, товари першої необхідності, по суті, не першої необхідності, у мене це тільки якісь товари для дому, тому що це дійсно моя пристрасть, це те, що підтримує мене на плаву. І тому я витрачаю кошти на це, але кожного разу, коли я купую товари не першої необхідності, ми купуємо з Богданом моїм товари не першої необхідності, ми перераховуємо, намагаємось перераховувати рівноцінну суму тому, що ми взяли Збройним силам України. Я намагаюся взяти собі це за правило, що не можна купувати щось, що тебе радує, доки ти не порадуєш наших захисників. Назвемо це так. Це, звичайно, жарт, але все одно не можна зараз. Я розумію, що потрібно себе підтримувати, потрібно себе, як скептично <laughs> говорила моя сестра про інших людей, дозволяти собі якісь радощі. Так, це дійсно потрібно. Я розумію, що психологічний стан зараз у всіх не дуже, але не мож, не, не можна бути егоїстами, не можна жити тільки для себе. Зараз це може мати наслідки, і в тому числі наслідки для тих, хто так робить, на жаль. Тому, в принципі, зараз уже дуже добре, якщо хтось може втілювати якісь свої бажання. Ну, це, це дійсно дуже добре, це потрібно цінувати і не забувати про тих, завдяки кому ми це робимо. От такий мій спосіб, яким я найчастіше користуюсь. Якщо ви не знаєте, де взяти кошти, але у вас багато якихось, не те що недоцільних, а не першочергових просто витрат, то значить у вас є де взяти кошти. І другий спосіб, де знайти кошти, який, власне, пов'язаний дуже з попереднім, це переглянути свої витрати. Це добре б робити і в часи, коли немає війни, але і я сподіваюся, що ми збережемо цю звичку на майбутнє. Але так, дійсно, зараз це зробити дуже потрібно, дуже-дуже потрібно, щоб знайти саме кошти, допомагати собі, в першу чергу, і своїй країні. Тому так, потрібно переглянути свої витрати, у кожного вони різні. Я, наприклад, це роблю, я, наприклад, дивлюсь, я дуже довго обдумую всі непершочергові зараз покупки. Чи дійсно це те, без чого я не обійдусь. Ну, наведу приклад, я от робила замовлення, яке скоро вам, сподіваюсь, покажу, і дуже довго думала над ним. Ну, от просто дуже довго думала, тому що я розуміла, що це не першочергові витрати, і мені було соромно <laughs> елементарно їх робити. Я обдумувала. Я обдумувала, як я це використаю, я обдумувала, що я буду під час цього відчувати, я обдумувала, що я буду відчувати, не е, купивши це, і якщо в мене цього не буде, і підійшла до висновку, що таки мені це потрібно, просто коли це прийде, я за нього заплачу, я задоначу на Збройні Сили України. Чому вирішила, що потрібно? Тому що е, я знімаю відео зараз, І, ну, наприклад, ця штука була для е, декору на осінь. І я розумію, що я буду розставляти декор, і буду, от я собі якось вже запланувала його в голові. Зараз люди, які увімкнули, просто я уявляю, що відчувають люди, які увімкнули моє відео, щоб е, просто зрозуміти, як їм донатити на З С У, а я тут про свій декор. Ну, вибачте, у мене канал просто про декор, подорожі був. Е, і просто типу лайфстайл канал, але зараз, звичайно ж, потрібно інтегрувати важливі якісь речі в нього, тому по-іншому не вийде. Пробачте, я просто на своєму прикладі пояснюю. І от я розумію, що я, наприклад, розставляю декор, я не задоволена результатом, бо у мене немає того, що я собі там уявляла і що собі запланувала. Потім я монтую відео, я не задоволена результатом, хоча я ніколи не задоволена своїми відео, але неважливо, я дуже незадоволена результатом, ще більше, ніж завжди. І подумала, що, напевне, варто таки замовити. Я, наприклад, таким чином підтримую себе на плаву. Я розумію, що я більш ефективна. Звичайно, те, що я розвиваю свій ютуб-канал україномовний, це не для перемоги, але певним внеском, якщо мені таки вдасться розвинути його до більших трішки масштабів, хоча б трішечки більших, мені, я не хочу бути блогером, я ніколи не називаю себе блогером, але хочу, щоб трішечки більша аудиторія в мене була, щоб, наприклад, такі важливі речі я могла більшій кількості людей донести. І просто говорю про те, що коли ти підтримуєш свій ментальний, своє ментальне здоров'я, ти більш продуктивний і можеш робити більше речей. А у мене ще це все підв'язано під мій ютуб-канал, який я не хочу закидати. І останній, третій е, спосіб. До речі, у мене в обох пунктах було по три способи, доволі цікаво. Це скарбничка. І це не якась е, фарфорова свиня, <laughs> як ви могли подумати. А це скарбничка в додатку вашого банка. До речі, я до повномасштабного вторгнення взагалі нею не користувалася, а двадцять другого лютого, коли був дуже великий збір в «Повернись живим», от я думаю, багато хто пам'ятає, вони просто зібрали там колосальну суму за цей день, тому що ці е, жахливі створіння, не буду зараз матюкатися на своєму каналі, стояли під нашими кордонами і готувались, блін, власне, до нападу. І «Повернись живим» тоді зібрали колосальну суму, і от я, до зарплати було ще далеко, були певні платежі, і я дуже хотіла задонатити, і думаю, блін, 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 ну, ну звідки ж, звідки ж задонатить? Тоді ще не була, на жаль, у мене розвинена так звичка ця перераховувати кошти на нашу армію. Я вважаю це своєю помилкою і помилкою всіх людей, хто цього не робив, але не про це зараз. Я думала, де ж, де ж взяти ці кошти, задонатити, і думаю, стоп, там щось у мене постійно списує в якусь там скарбничку, от нерівні суми, воно завжди там чотири гривні, п'ять гривень, до суми, щоб там були нулі, от до, до десятих, здається, воно списує. І думаю, ну, до, ну щось там, якась скарбничка в мене є. Заходжу, а там майже тисяча гривень.
Я задонатила також з двадцять другого, здається, числа, от точно вже не пам'ятаю, чи двадцять першого, перерахувала ці кошти, і потім я дуже часто, коли я вже, наприклад, якусь крупну суму перерахувала на початку місяців, і далі йдуть гроші тільки на мої якісь витрати, ну, на, на витрати на прожиття, не в сенсі на мої якісь там е, уявні, <laughs> якісь там косметику чи щось, я на таке взагалі майже не витрачаюсь. Дуже рідко, тому що я цим не цікавлюсь. Я витрачаюсь, от як я вже сказала, тільки, по суті, на товари для дому, які от зараз позаду мене, тому що це дійсно моя пристрасть, і тому, тому що я тільки на це витрачаюсь по факту, тому я це собі і дозволяю. Дуже рідко я собі купую якийсь одяг, бо це мене менше цікавить, мені просто хочеться пристойно виглядати і не більше. І дуже рідко я купую косметику, тому що я мало нею користуюсь. Вибачте мене ще раз за мою красномовність. Коли записуєш рідко відео, таке і буває, тобі просто потім потрібно виговоритись. З того часу я часто поверталася до скарбнички, коли я вже перерахувала якусь крупну суму, але є якийсь збір, на який я просто відчуваю, що я зобов'язана кинуть, ну от просто збирають на щось для наших захисників, і я хочу до цього долучитись. Я заходжу в скарбничку, там може бути сто, може бути двісті гривень, ну раз на місяць, там, наприклад, з карти, якою я найчастіше користуюсь, це відбувається сто-двісті гривень. Зараз там, здається, п'ятдесят гривень. І е, я можу ці п'ятдесят, сто, двісті гривень ще додатково перерахувати. І це дуже хороший спосіб. Це навіть хороший спосіб, якщо ви е, ось ці круглі суми не перераховуєте. Просто встановіть собі таку опцію в додатку «Скарбничка», воно у вас буде списувати кошти, і е, тоді ви зможете зайти в цю скарбничку, коли вам треба, вивести з неї. Так, там взагалі це придумано для того, щоб туди нараховувались відсотки, але не в нашій ситуації. Е, кошти, я впевнена, ви захочете виводити звідти дуже швидко, як я, наприклад, щоб перерахувати на Збройні сили. Ви заходите в цю скарбничку, виводите звідти кошти і просто перераховуєте з карти на Збройні сили України. Такий простий насправді, але дуже дієвий спосіб. Ми маємо це робити, ми зобов'язані це робити. Ніхто за нас, на жаль, це не зробить. Але це не виключає того факту, що українці, ви великі молодці. Ви найкраща просто нація у світі, і нам дійсно є за що боротись, тож давайте це робити, давайте допомагати це робити, кожен на своєму фронті. На цьому я кажу вам до побачення. Сподіваюсь, до скорої зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, тому що тут скоро буде багато атмосферних затишних осінніх відео. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!